Я тут з батячком балакаю тут. Батячку якось пофіг на те, що я балакаю з ним. Але думаю, тут мужик підходив до нас, наш фанат, і от питає, якої породи кіт. Я йому кажу, що е, це, ще не встигаю сказати, що то шотландець у нас. А той вже каже мені, що е, цей, питає, чи це руська голубая альбінос. <laughs> Кажу, ні. Це шотландець, українець. Шотландський українець. Та, ти наш шотландський українець. Зараз так іде повільно. Він просто знає, що ми зараз доходимо до сюди. Тут во переходимо дорожку, йдемо туди, трохи назад, обходимо, обходимо і все, додому далі йти. Та? А вже трохи пізно. Ну, зараз так не видно буде, що вже пізно. Вже темніє помалу у нас. Та, батяр. Вийти раніше погуляти не вийшло нам.